Пошук нового, ковток свіжого повітря, саморозвиток та нега, задоволення від того, що робиш. Цей мікс живлення для кожного, хто прагне насититися квітучою енергією творчості. Малахітове листя, чудернацькі рослини, природа у всіх своїх відтінках – те, що надихає художницю Вікторію Janis. У своє захоплення скетч, замальовку або ж ескіз вона закохує інших на серії майстер-класів.
В класичному змісті начерк, замальовка – це щось таке більш академічне, а скетч – це якийсь такий біль-, носить більш сучасний відтінок. Тобто це такі швидкі замальовки різних рослинних моментів. І тобто він прекрасний тим, що для цього не потрібно мати якогось спеціального обладнання. Коли їх виконуєш постійно, час від часу ти можеш прослідковувати, як розвиваються твої здібності чи навички, ти бачиш, як ти зростаєш.
Потім той ескіз можна використати як основу для ілюстрації аквареллю, принтів, малюнків на стіну. Тут немає обмежень, як і у матеріалах для праці. Маркери, олівці, акварелі, лінери, ручки. Кожен сам підбирає матеріал до душі. А ще на цих заняттях неважливі вік та рівень підготовки. Перевага ботанічного скетчу у його доступності.
Ну, більшість людей поки що ті, що приходять, вони все-таки не ізольовано, не взагалі це для них щось таке супер-супер нове. Вони певною мірою все-таки бачили, щось подібне спостерігали. І я гадаю, що це корисно все-таки, е, якийсь спільний процес малювання, це дає якийсь заряд, потяг, бажання, поштовх далі в цьому працювати, чи знаходити навіть щось своє. Не обов'язково людина далі буде зам'я-, займатися цим, але, можливо, щось для себе нове відкриє.
Viktoriia Janis здобула вищу освіту на архітектурному факультеті. Мріяла стати дизайнером одягу. Згодом вона таки увійшла до світу моди. У столиці співпрацювала з відомими українськими дизайнерами Лілією Пустовіт та Лілією Лютковською. Створювала фешн-ілюстрації для показів, а також для журналу «Сезони моди».
Дуже надихнуло мене на це саме відвідування тижнів моди, коли попадаєш в цю атмосферу, наповнену чимось новим, творчим, неймовірно прекрасним. І в певний момент я задумалася, для чого я це відвідую. І з часом я почала малювати людей, певні образи з колекцій.
Ілюстраторка постійно самовдосконалюється, слідкує за провідними арт-творцями, відвідує курси, обмінюється досвідом з колегами. Улітку проводила майстер-класи у Києві, а ще створює ботанічні листівки та марки.
Постійно знаходжу щось нове, що відповідає. Зранку мені зустрілося кілька фраз. Перший, наприклад, що невдача – це крок до успіху. Тобто будь-що, навіть якщо це не вдалося, це взагалі все одно певний крок і певний рух вперед. А інша фраза мене дуже сьогодні зацепила, це про те, що зроблено це значно краще ідеального. Я думаю, що це дуже підходить до скетчу, що важливо просто зробити, не чекати, коли ти це зробиш ідеально, чи коли зійдуться якісь обставини, просто це зробити. І коли ти це зробиш, тоді далі буде виданий якийсь наступний крок.
Viktoriia Janis – мисткиня, яка відчуває, що нині потрібно сучасним любителям творчості. Ботанічний скетч – це виток нових можливостей для реалізації креативного потенціалу, а ще осягання медитації через взаємодію із природою і музикою, і розбарвлення думок мрійливими кольорами.